Прикарпатські поліцейські провели масштабну операцію, спрямовану на боротьбу з незаконним обігом зброї. Відтак було проведено понад п'ятдесят обшуків у різних районах області.
У результаті вилучено великий арсенал, більш як дві тисячі набоїв різного калібру, зокрема ящик патронів калібру п'ять сорок п'ять, понад п'ятдесят бойових гранат та запалів до них, понад двадцять одиниць вогнепальної зброї, зокрема А К сімдесят чотири У, понад п'ять кулеметів, а також два з половиною кілограма вибухових речовин, пороху та тротилу. Вся незаконна зброя вилучена та направлена на експертизу. Поліцейські встановлюють джерело їх походження.
Під час проведення оперативних заходів правоохоронці затримали чотирьох осіб.
Йдеться про п'ятдесятип'ятирічного мешканця Коломийського району, сорокадев'ятирічного жителя Калуського району, тридцятишести та сорокатрьохрічного мешканця Івано-Франківського району. Слідчі їм уже оголосили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі суд обирає запобіжні заходи підозрюваним.
Поліція Прикарпаття закликає повідомляти про будь-які факти, які можуть стати загрозою життю та здоров'ю, зателефонувавши на цілодобову лінію сто два. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».